Привіт, друзі! Ви на каналі Веселі Саморобки. Е, Мабуть, ви не звикли бачити відео такого формату, але на то, на те є свої причини. Що хочу сказати, що коли все закінчиться, ми обов'язково продовжимо знімати нові програми, але, на жаль, ми не маємо можливості доїхати до нашої студії і зняти нові програми. Тому просимо, просимо вас ні в якому разі не відписуйтесь від нас, а просто дивіться ті програми, які є. І коли все закінчиться, ми обов'язково продовжимо. Ми вас любимо, дякуємо за те, що ви нас дивитесь. Тута передає вам вітання. До речі, мене звуть Володимир, я продюсер програми «Веселі саморобки», також кулінарні секрети Нюсі Повальошкіної, проєкту «Хочу все знати», всіх тих проєктів, які йдуть на телеканалі «Піксель», на телеканалі УА Перший. Тому просимо вас, весь наш колектив просить вас дивитися ті програми, які є на наших каналах. А коли все закінчиться, ми обов'язково продовжимо. Дякуємо вам, ми вас дуже любимо.